Петро Болбочан – один із найталановитіших командирів армії У Н Р. Він народився на Буковині, пройшов пекло Першої світової і здобув славу хороброго офіцера. Але коли постала українська революція, Болбочан без вагань обрав свій народ. Його ім'я увійшло в історію завдяки блискавичному кримському походу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Болбочан повів запорожців на півострів, розбив більшовиків і змусив Чорноморський флот підняти синьо-жовті прапори. Це був шанс для України стати господарем Чорного моря. Він був лицарем честі, символом віри в незалежність. Та політичні інтриги зламали його долю. Наляканий його авторитетом і силою армії, Симон Петлюра дав згоду на арешт і суд. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, коли більшовики наступали на Україну, Болбочана засудили на смерть і розстріляли свої ж невороги. Йому було лише тридцять п'ять. Болбочан загинув не від кулі ворога, а від рук своїх. Його доля стала болючим символом того, як Україна нерідко втрачала своїх найкращих синів.